Вітаю, друзі, дуже радий бачити. Як самокати? Подивилися вже?
Хороші.
Отлична машина.
Комфортабельно.
Сьогодні у нас звичайний день. Ви звикли, що ви бачите вантажівки, бані, майстерні, бронетехніка, посейдони. Ви сьогодні не про це. Сьогодні ми хочемо показати, як наша команда «Справи громад» і фонду Порошенко, співпрацюючи з нашими героїчними десантними бригадами, допомагає по всіх аспектах діяльності бригади. От є навчальні центри десантно-штурмових військ. І яким чином забезпечити, щоб з всіх навчальних центрів наші бійці в максимально можливих умовах, комфортних, мали можливість приєднатися до позицій своїх бригад. Тут першість була справи громад для того, щоб ми підшукали на європейських ринках бувші в використанні автобуси для наших десантників. Ми це знайшли, привезли, розмитнили і першій бригаді десантній, з якими у нас дуже добрі і давні стосунки, сьогодні маємо можливість вручати ключі від двох автобусів. Тут абсолютно гарні і комфортні умови. Подобається, вже бачимо. От у нас відбулася приймальня, і вже завтра ці автобуси вирушать з відповідного полігону в довгу багатосоткілометрову дорогу в розположення десантної бригади.
Дуже м'який, комфортабельний для хлопців.
Тому приймайте, як вас звати?
Павло.
Павло. Від Петра Павлу.
Дякую. Дякую.
Це наша допомога армії.
До повномасштабного вторгнення у нас цим займалася штатна техніка, такі автомобілі, як КрАЗ, КАМАЗ, МАЗ. То зараз поток людей набагато більший і виконувати завдання штатними автомобілями не дуже зручно. Тож прийшлося ставити до нас в штат такі от красені, які набагато, набагато скоріше виконують завдання, набагато зручніше. Та і це краще як для водіїв, так і для самих пасажирів.
Це також з Європи прибув цей автобус, і сьогодні ми маємо високу приємність передати нашим десантникам для того, щоб були організовані всі вирішення всіх логістичних проблем нашої десантної бригади.
Дякую.
Євгене, приймайте. Павло, спасибі.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дуже дякую вам. Радий бачити.
Дякую.
Євгене, щасти. Все, щасти вам.
Дякую.